Слава Ісусу Христу всім християнам! Добрий день, люди на Ютубі, які переглядають мій канал. У всіх, напевно, виникає запитання, чи є можливість в християн під час туристичної подорожі завітати до храмів, соборів, щоб піти помолитись. Звісно, буде така можливість. Як тільки буде така можливість, краще її використовувати. Ті люди, які не християни, вони теж заходять, <laughs> дивляться, фотографують. Так, люди всі є різні. Якщо от в мене так сталося, припустимо, я молилася, <laughs> так, там, де мала можливість. Ну, є такі, припустимо, екскурсовод може трапитись вам такий, який, припустимо, навмисно буде робити якусь таку ситуацію, що ви не зможете зайти в собор. Ну, тобто так буде проведена екскурсія, що у вас не буде такої можливості. Чи є вирогідність, що у вас буде таке? Може бути, <laughs> може статися, може таке відбутись. Тому раджу всім туристам, <laughs> які вибирають собі туристичну агенцію, хочуть відпочити на морі, припустимо, в Італії, і, відповідно, відвідати Рим, відвідати Ватикан, так, собор Святого Петра, чи там пожити в Римі. Ну, звертайтесь, так, питайтесь <laughs> обов'язково, чи керівник групи у вас буде християнкою. Керівники групи зараз жінки. У нас отак трапилось. Питайтеся, чи християнка буде. Якщо керівник групи буде у вас християнкою, то 100% ви відвідаєте і храми, і, напевно, я так думаю, що десь організує вам якусь вечірку, щоб ви мали можливість десь піти в якесь кафе вечором, припустимо, в якийсь ресторан, повеселитись, послухати музику італійську, так трошки відпочити від тих подій, які відбуваються в Україні. Це якщо досвідчений керівник групи, просто знає, як можна розважити людей, не втомити їх, а як людей можна розважити, щоб люди мали можливість повноцінно відпочити. Це теж дуже важливо. <laughs> Дуже важливо. Поради вам дала. Ну, є ще, якщо ви хочете лише відвідати собори і святі місця, то паломницькі тури. Ну, я ще не їздила з паломниками, я не знаю. <laughs> Треба.